Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Розпочинаємо наше заняття.
Малята, ви вже знаєте, що недавно розпочалася яка пора року? Так, весна – це пора дивовижних зустрічей. На що і на кого ми зараз чекаємо? Вірно, діти, ми чекаємо тепла, квітів, травички, появи метеликів. Навесні слід чекати ще й повернення з вирію птахів. Зимували в рідному краї тільки зимуючі пташки, а решта птахів перелітні, ще восени відлітіли у вирій, у теплі краї. А з настанням весни ці пташки повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися і навчилися літати, де лишилися їхні домівки гніздечка. Ранньої весни повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. Вони поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. У садках до рідних шпаківень повертаються шпаки, поблискуючи своїм чорним пір'ям. Ці птахи різноголосо й дзвінко виспівують на всі лади, бо раді, що знов опинилися вдома. Ластівки також прилетять до своїх гніздечок, але пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. Тоді ви зможете побачити ось таких симпатичних ластівочок із білим черевцем, руденьким горлочком та довгим роздвоєним хвостиком, і обов'язково почуєте їхнє щебетання. А ось птах, що вміє дуже гарно співати, дрізд, прибуде раніше. Вигляд у дрозда не дуже показний. Пір'я його сірувате, рябеньке спереду. Своїм забарвленням дрізд трохи схожий на жайворонка, ось тільки, мабуть, удвічі більший за нього. Прилинуть із вирію й великі пташки, довгоногі журавлі та лелеки. Можна буде побачити білих лелек із чорними хвостами, крилами на їх улюблених болотах і почути їхній клекіт.
Ну що, ви уважно слухали мою розповідь про перелітніх пташок? Якщо так, тоді я зараз вам загадаю загадку про пташку. Ви повинні відгадати, а потім прослухайте її спів. Перша пташка. Рано в поле прилітає, доки сніг там ще лежить, срібну пісню нам співає, голосок його дзвенить. Сам сіренький та малий. Відгадайте, хто такий? Здогадались, діти? Це жайворонок. Послухайте, як він співає. Наступна пташка. Хто вернувся у садок, хто сидить серед гілок, хто костюмчик чорний носить, ще й свистить різноголосо. Діти, це шпак. Ось він співає так. І ще одна загадка про пташку. Ніжна пташечка, маленька, шийка спереду руденька, в неї ножицями хвіст і до щебетання хист. Хто це, діти? Так, це ластівка. Послухайте, як вона щебече.
Завдання. Вам потрібно розглянути ілюстрації, на яких зображені чотири пташки, і визначити, яка з них перелітня, а яка зимуюча. Ну що, готові? Розпочали. Ластівка, жайворонок, шпак, горобчик. Ластівка, жайворонок і шпак перелітні, а горобчик зимуючий. Наступна табличка. Гуска, синичка, голуб, дятел. Перелітня тільки гуска, останні зимуючі. Зозуля, ворона, соловейко, дрізд. На цій таблиці ворона зимуюча, а всі останні перелітні.
Діти, ось і підходить до кінця наше ознайомлення з перелітніми пташками. Ви були уважні? Тоді дайте відповідь на такі запитання. На що і на кого ми чекаємо з приходом весни?
Так, вірно, на приліт пташок з теплого краю. Що роблять перелітні пташки навесні? Згадали? Так, вірно, вони прилітають з теплого краю. А тепер пригадайте, які перелітні пташки мають повернутися з вирію навесні. Я вам пропоную, діти, коли ви вийдете на прогулянку на вулицю, прислухайтесь уважно, які пташки співають, та згадайте нашу з вами розмову. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!